Футбольний прогноз чемпіонат України, Прем'єр-ліга, п'ятий тур, тринадцяте вересня. Не дивлячись на таке нібито неприємне число, але ми з вами ж не забобонні, правда? І не суєвірні. Тому ми не будемо вважати, що тринадцятого нуль дев'ятого о тринадцятій нуль нуль стартують матчі е, п'ятого туру в суботу. Е, саме перший матч із трьох суботніх матчів «Рух Епіцентр» о тринадцятій нуль нуль на арені Львів. Рух прийматиме Епіцентр Кам'янець-Подільський. Отже, Рух одинадцятий, Епіцентр п'ятнадцятий. Рух забиває чотири, пропускає десять. Епіцентр нарешті забив свій перший м'ячик у прем'єр-лізі. Вітаємо Кам'янець-Подільський. Але пропускає Епіцентр аж сім за попередні три матчі. Рух забиває трішки більше, ніж по м'ячу за гру. І я не розумію, друзі, що може завадити Рухові виграти в цьому матчі. Перед тим, як я назву, як правильно звучить мій варіант прогнозу на матч Рух Епіцентр, хочу зауважити, що у нас вже працює і телеграм-канал, і телеграм-чат. Так можна спілкуватись і е, писати про свої наміри, думки і варіанти, варіанти прогнозів, про свої плани е, щодо спортивних оглядів, спортивних прогнозів. А також у нас є фейсбук-група, де ми також можемо обговорювати, коментувати різні спортивні моменти, і в тому числі і свої прогнози на всі види спорту. Посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на телеграм-канал, і на телеграм-чат, і на фейсбук-групу MASTER CLASS, все, все, все повністю знаходиться у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з відео, друзі. Я вирішив відкрити все і вести у всіх соцмережах які, мабуть, тільки існують на нашому з вами інтернет-просторі. Це і TikTok, і X, Твітер колишній, і Instagram, і телеграм-канали, телеграм-чат, і Facebook-група. І також іще на інші теми, інші е, YouTube-канали. Все це зібрано для вас в єдиному першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, а також продубльовано в описі під цим відео. Ласкаво просимо. Хто не любить слухати моїх довгих промов на YouTube, завітайте до нашого телеграм-каналу, телеграм-чату і до нашої фейсбук-групи. І ви будете першим знати про мої прогнози, ви будете економити п'ять, а іноді навіть і набагато більше хвилин вашого дорогоцінного часу, друзі. Дякую, що вислухали. А я, закінчуючи свою промову щодо матчу Рух Епіцентр, я не знаю, як для вас, для мене тут все, абсолютно все зрозуміло. І я даю, як прийнято казати зараз, Ж Б прогноз, неймовірно впевнений мій варіант прогнозу. Перемога львівського руху один дев'яносто чотири. Багато хто мені там писав в коментарях, що якщо ставити, якщо ставити проти мене, то можна багато заробити. А ну ж, бо давайте, поставте проти мене. Щодо матчу <laughs> Рух Епіцентр. Я прогнозую перемога львівського руху, ще раз повторюю. Кидайте мені виклик. Я з задоволенням його прийму. Ну, а хто е, так само планує і прогнозує, як і я, е, я щодо перемоги е, львівського руху. Вітаю всіх! Давайте будемо вболівати цього разу за рух. Я в своєму прогнозі впевнений на сто відсотків, можливо і більше. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Я його веду так, як я бачу. У кожного е, свої Принципи, правила ведіння блогів, каналів, сторінок. У мене такий принцип. Я дуже радий, що багатьом із вас воно заходить. І сподіваюсь, що і надалі ми з вами будемо, як там кажуть, дружити і сім'ями, і вулицями, і містами, і областями, і країнами. Окрім одної. Я взагалі навіть в той бік і дивитись не хочу. Ви зрозуміли, про яку недокраїну я кажу. Отже, скоріше і нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Підписуйтесь на YouTube канал MASTER CLASS, і ви завжди будете в топі, завжди будете в тренді і завжди будете в чудовому настрої. Дякую, що ви у мене є. Дякую за увагу і повагу, за перегляди, любі друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. До зустрічі, успіхів, вдачі всім, па-па.